Експорт української зброї стартує найближчими тижнями. Про це після завершення контактної групи у Брюсселі повідомив міністр оборони Михайло Федоров. І от, за його словами, важко спрогнозувати, про яку саме кількість дронів на експорт може йтися. Загалом такої інформації не буде у публічному просторі. У той же час зазначив він, що Україна планує збільшити виробництво БПЛА вже у цьому році. Ну і насамперед вони мають працювати на потреби українського війська. Нагадаю, що раніше президент Володимир Зеленський заявляв, що в країнах Балтії, а також Північної Європи цього року вже буде 10 експортних центрів. Ну і вже цього тижня українські компанії отримали перші ліцензії на експорт зброї. Як наголосив секретар РНБО Рустем Умєров, безумовний пріоритет для України – це потреби сил оборони. І тому усі рішення будуть під державним контролем. Умєров зазначив, що у сферах БПЛА та РЕБ і розвідки наші можливості вже більші, ніж обсяги внутрішніх закупівель. І тому координований експорт дозволить залучити інвестиції, масштабувати виробництво та запустити нові технології. Загалом же, за його словами, виробничі спроможності українського ОПК перевищують 55 мільярдів доларів. Експорт зброї власного виробництва – це спосіб заробити на військовій технологічній гонці проти Росії та отримати критично необхідні кошти. Так прокоментували українське рішення в агенції Reuters. І там, зокрема, зауважили, що від початку повномасштабного вторгнення українські виробники зброї не могли отримати дозвіл уряду на експорт своєї продукції. Окрім того, деякі скаржилися, що правила державних закупівель занадто бюрократизовані. Зокрема, містять жорсткі обмеження щодо витрат та стелі прибутку і, відповідно, обмежують можливість залучати капітал для розширення та розробки нових продуктів. Тепер же українські виробники, за даними агентства, сподіваються скористатися історичним зростанням оборонних витрат у Європі. Ну і нині союзники зацікавлені у вивченні військового досвіду і технологічних інновацій України для зміцнення власних збройних сил. До слова, багато з них ослаблені через десятиліття низьких витрат на оборону. Тепер, за словами гендиректора технологічних сил України Ігоря Федірка, міжнародних покупців найбільше цікавлять безпілотники та системи радіоелектронної боротьби. Зокрема, інтерес викликають морські дрони БПЛА, які використовують для скидання малих бомб, дрони-перехоплювачі, а також безпілотники, керовані по оптоволоконному кабелю.